Усім привіт! Я Марія, тренерка та спеціалістка зі свідомого руху, і ви на моєму каналі, де ми зазвичай говоримо про естетику та здоров'я нашого тіла через рух. Сьогодні ми зробимо практичне з вами тренування, присвячене включенню сідничних м'язів. Якщо ви не можете відчути сідниці у роботі, відчуваєте тільки ногу чи спину, якщо ви хочете прокачати сідниці вдома без ваги, бо сьогодні нам взагалі не знадобиться обладнання, то це тренування стане вам у нагоді, тому давайте разом порухаємось. Для початку попрацюємо з нашими стопами, для цього піднімемось на ноги вгору. Встанемо так, щоб килимок був перед нами, і попрацюємо спочатку правою ногою яким чином. Заношу ногу перед собою раз. Це буде такий гіперболізований паттерн кроку зараз. Ми згинаємо ножку на себе, саме в гомілкостопі, пальці не напружуйте, ставимо м'яко п'ятку. Тепер нам важливо зробити перекат по зовнішній стороні, як ми маємо робити при кожному кроці. Завантажити пальчики є. Тепер включаємо в роботу коліно. Коліно направляється на другий, третій палець в напрямку на нашій стопі. Утримуємо опору по трьох точках, під великим пальцем перша плюсна, під мізинцем п'ята плюсна і п'ятка. І якщо ви достатньо впевнено тримаєте цю опору, ще буде супер підняти другу ногу, залишитись в балансі. Тут найважливіше не завалити стопу всередину, що буває частіше, або назовні, і не зжимати пальці. Тепер повторимо все це пошвидше. На себе поставили перекат, утримали колінко. Якщо вас дуже хитає, залишайте ножку позаду, не страшно. Продовжуємо. Перекатились, от гарненько відчуваємо три точки опори та весь зв'язок ланцюга та з коліно стопа, бо у нас будуть вертикальні вправи, і дуже важливо, щоб і стопи, і коліно якісно стояли при цих вправах, і ми не робили своїм суглобом гірше. Зробимо ще разочок. Не вдаряйтесь п'яткою, все направляємо м'яко. Окей. Добре, тепер те саме зробимо з іншої сторони. Повертаюсь, і у нас ідуть закроки. Вже знаємо, що робити, тому трошечки швидше. На себе стопа дуже гарно натягнулась, рухливий гомілкостоп. М'яка п'ятка, перекат, колінко в центр. Добре, поки робите це, відчуйте, як загальна вісь вашого тіла за маківкою витягується в стелю, наче вам за вуха прив'язали повітряні кульки, і ми витягуємося. Не створюйте це напруженням, спокійненько, ще двічі повторимо на цю ногу. Пальчики намагаються розпластатися так по підлозі, сильно не скручуватись. Ще. Утримала стабільність.
Повернулась. Окей. Добре, тепер ще перевіримо наші балански, як ми направляємо опору стопу. Стопи стоять паралельно під тазом, руками найдіть свої клубові кістки, тобто ці гребні, покладіть руки зверху і придивіться, щоб у вас таз стояв рівномірно, симетрично з правого, з лівого боку, не було завалів таких. Тепер наша задача перенести вагу на одну ногу м'яко, ще не відриваючи іншу. Перенесли, таз зберігаємо на одному рівні. І тепер підняти другу ногу, так, щоб таз не провалився, не піднявся, а залишився на одному рівні. Трошки потримати. Далі ногу поставити. І робимо це на іншу сторону. Перевели, підняли, опустили, поставили ще. Раз. Підйом. Таз стабільний. І друга сторона. Тримаємося. Три точки опори. І є. Добре, зараз для розминки стегон ми опустимося з вами в підлогу. Перед роботою сідничним м'язом завжди дуже важливо пропрацювати гомілкостопний, тазостегновий і стопи. Перше, то останні два <laughs> вже зробили. Тепер йдемо до стегон. Опускаємося в бік. Ноги зараз будуть зігнуті під 90 градусів до живота і в коліні. Руки оприділіть, як вам зручно. Вони не мають плечі, не мають напружуватися, допомагати стегнам, бо можете таке відчути. Тепер уявляємо, що позаду нас стіна, ми до неї приклеєні крижем, лопатками, задніми ребрами, потилицею. Цю стіну ми не можемо ніяк посувати. Це буде важливо під час руху. Тепер нога верхня припіднялась на рівень десь кулака між колінами. Це буде її вихідне положення. Тепер на видих спершу розкриваю ногу вгору, так, щоб стіна позаду не посунулась. Да? Ми таз не відхиляємо, тільки стегно. Якщо у вас рівень менший, не страшно, але залишайте таз на місці. І до себе. Далі ногу витягую в одну лінію з усім корпусом. Важливо не нахилятись вперед, не провалюватись в тазу, залишати стопу, коліно, таз, грудну клітку, голову на одній лінії. І приводимо до себе. Тепер чергуємо ці два рухи. Видих, розкриття. Вдих до себе і видих. Відчувайте, як на видих ви животом, м'язами кору допомагаєте собі утримати стабільність корпусу. Ще. Три. До себе. Три. Витягнули. Два. Два.
І остання пара. Вільно рухається суглоб. Ще один. Добре. Тепер цю верхню ногу ми витягнемо прямо. І будемо що тут робити? Спершу на місці ми розгортаємо стегно в зовнішню ротацію, тобто намагаюсь на місці, трошки припіднявши ногу, але злегка поки, коліном подивитись в стелю або в небо. Далі, навпаки, завертаю ногу всередину, тобто коліно дивиться в підлогу. Важливо в цей момент не укоротити бік, не зробити отак, таз не рухається. І такою внутрішньо завернутою ногою я піднімаю її вгору. Опускаю не до кінця. Розвертаю назовні. Коліном намагаюсь подивитись в стелю. Знову всередину коліном намагаюсь подивитись в підлогу. І піднімаю, бік залишається довгим. І продовжуємо. Зовнішня ротація раз. Тепер внутрішня і підйом. Ви можете відчути, як вже сідничні включаються. Це невеликі сідничні, це ми працюємо над групою ротаторів, але, можливо, вам вже трошки може бути складно. Це добре, дивіться тільки, щоб не було судороги зовнішнього боку. Якщо вам дуже важко, краще опустіть ногу, трошечки відпочиньте. Ще одна така ротація назовні, всередину, заворот. Опускаємо ногу, можете притягнути її до себе. І тоді на цьому боці ми завершили. Зараз міняємо бік <laughs> на інший. Перевернулись. Зібрані ноги. Раз. Під прямим кутом. Голова в одній лінії з грудною кліткою і тазом. І ми приклеїлись позаду до стіни потилицею з задніми ребрами і тазом. Ногу припідняли трошечки, десь кулак відстань, це її вихідне положення. І поїхали, чергуємо два рухи. Видих, розкриття. Позаду стіна, нагадую, отак не робимо. Шукаємо свій доступний максимум. І видих, витягуємося в одну лінію ногою з усім корпусом. Вдих до себе. На видих живіт допомагає отримати стабільне положення тазу. І витягнули. І три. Вниз. Витягнулись. Ще дві пари. Розкриття. Ви не піднімайте голову, мене просто <laughs> сліпить сонце. Витягнулись. Ще разочок. Плечі, шия розслаблені, розкрились.
Розкрились. Окей. Тепер верхню ногу ми витягуємо вперед, припіднімаємо трошечки і будемо чергувати ротацію в стегні. Спочатку зовнішня коліном пальчиками направляємося в стелю. Далі всередину бік довгий і підйом ноги обережний, все, що позаду нас стіна. Перевірте положення шиї, щоб між підборіддям і грудною кліткою зберігалась відстань. І продовжуємо розкривати стегно назовні і всередину з підйомом. Корпус завжди на місці, нерухомий. Ще 3. І підйом через внутрішню ротацію. Подовжуємо ногу. Відчуття, що постійно за п'ятку нас хтось тягне. 4. Розкриття пішло, пішло, пішло вгору. І ще один раз. І високо вгору. Добре. Притягнули ножку до себе. І тоді піднімаємося на ноги. Тепер переходимо в вертикальне положення і до основних вправ. Для початку ставлю праву ногу попереду, на ній буде вся опора. Ми будемо відчувати праве сідничне зараз в моменті. Тому на правій стопі прослідкували великий палець, мізинець, п'ятка, три точки опори, пальчики широкі, довгі. Ліва нога піднімається на півпальці, вона невагома, ледь-ледь торкаюсь до підлоги, роблю нею невеличкий закрок назад. Тепер права рука стає на пояс. Ліва буде витягуватись перед нами, наче хоче прогладити праву ногу з внутрішнього боку. Прям торкатись до ноги не треба, але щоб вона йшла в тому напрямку. В цей час головна наша задача буде відвести таз в напрямку назад. Перенести його по прямій лінії вдаль за себе. Не вниз, а саме назад. Яким чином? Обидва коліна зафіксували на місці. Вони стовпи, їх з двох сторін тримають. Ні вперед, ні назад вони не можуть йти. Таз відводиться назад. Корпус нахиляється просто для балансу, щоб ми не впали. Бачите, обидва коліна на місце. Рукою прийшла десь до середини голені. На видих тисну стопою в підлогу. Це подає імпульс в сідничний і тазом виштовхуюсь нагору. Найважливіше не зробити це через коліно хвилею і не зробити підйом ініціативою спини. Ми не маємо тут качати поперек, як в гіперекстензіях. Ми маємо розтягнути сідничний раз і наблизити точки кріплення, скоротити його, вийти в вертикаль. Добре, зробимо 10 разів зараз таких повторень. Приготувались, міцно стоїть стопа в опорі, витягніться хребтом нагору, знову потік б'є через маківку в стелю. І готові на вдих, назад. Раз. І видих. Обов'язково натисніть стопою, ви тоді краще відчуєте сідничний. Два. Вдих. І видих. Три.
Тисну стопою, видих. 4. Очі рухаються разом з нами, коли ми ходимо тазом назад вниз, щоб шия продовжувала лінію хребта. І видих, піднімаюсь вгору, погляд стає перед нами. Ще 5. Підйом. З очима вниз. Штовхаю стопою, підйом, сідничний скорочується, але не зжимайте його додатково. Спокійненько. 3. Він сам укоротиться, наскільки йому потрібно. Вдих, видих. Ще можете відчути, як живіт нам допомагає припіднятися. Це не буде дуже яскравим відчуттям, але тим не менше. <laughs> І ще один. Добре. Якщо все правильно, ви вже відчуваєте правий сідничний достатньо яскраво. Тепер ми це відчуття ще трошечки зробимо яскравішим. Власне, що буде? Разочок показую, далі робимо разом теж 10 повторень. Почнемо витягуватись так само вниз. Після цього лівою рукою тягнусь в праву діагональ, наче хочу щось кинути або навпаки щось забрати з діагоналі з підлоги. Тобто раз. Таз у нас в цей момент трошечки завалиться в правий бік, і ви відчуєте ще більше розтягнення сідничних м'язів, бо вони і йдуть волокна так по косій. Повертаю таз і руку в центр і підйом. Давайте разочок спробуємо повільно. По прямій раз, як робили. Тепер рука по діагоналі вперед, і ми таз чуть завалили, але коліна залишили на місці. Повернули таз і руку в центр і піднялись. Тепер в нормальному темпі продовжуємо. Вниз. Кинули щось. Витягнулись. Головне, продовжуйте. На підйом сильно тиснути стопою. Назад. Корпус легесенько ми не розхитуємо дуже нейтраль хребта. Тобто не треба отак робити. Ми тут не танцюємо. 5. От, уявляємо себе прям такими метальщиками чогось. Ще 5. Стопою тиснемо на підйом. 4. Вже складнувато прям. 3. Розтягнувся сідничний, ще більше розтягнувся. В центр скоротився. І шух. Видих. Натиснули стопою. І ще один. Раз. Натиснули, піднялися. Добре. Походили трошечки, можете ту ногу, яка працювала, взяти до себе.
І зараз зробимо відповідно те саме на другу сторону. Ліва нога стоїть в опорі. Три точки зберігли, права нога невагома, стоїть позаду, так, щоб ми в будь-який момент могли її припідняти і не впали. Таз направлено чітко прямо. Перевірте, давайте ще нейтраль тазу, щоб точно були впевнені, яким чином. Поставте трикутничок з рук, ось таким чином, собі на таз, щоб ми відчули під пальцями лобкову кістку та клубові кістки. І вони мають бути на одному рівні, дивитися вниз. Тоді у нас таз збережено нейтралі, щоб ми зараз не рухались таким чином. Добре? Ліва рука на пояс, права рука перед нами 10 разів. Готові просто витягуватись тазом назад по прямій, рукою проїжджаючи до середини гомілки, залишаючи коліна максимально стабільними на місці. Погляд разом з нами рухається і вдих. Погляд назад. Погляд вниз, точніше, таз назад, рука до середини гомілки, коліна стабільні. Видих, натиснули стопою, підйом. І витягнули за маківкою вгору. Два. Видих, тисну стопою. Три. Розтягнула. Видих, підйом. Чотири. І від стопи імпульс іде в сідничний, він скорочується, ми витягуємося тазом в нейтраль. Ще половинка. Витягнулись. Вдих, таз розтягнули, сідничний відчули. Видих, він скорочується для того, щоб ми піднялись, коліно, спина не беруть участь. Три. Натиснули стопою, видовжились. Два. Від стопи, підйом. Погляд разом з нами йде, не залишаємо його внизу. І один. Підйом. І далі 10 з витягуванням руки, наче ми щось бросаємо. Тепер в ліву діагональ туди вперед. Згадуємо, що спинка сама не розвалюється. Зараз не час для хвиль, хоча це взагалі дуже добре для хребта. Але зараз нам треба хребет тримати в нейтралі. Поїхали. Ліва рука на поясі, все ще прямо перед нами. І вдих назад раз. Видих, мітнули щось. Вдих, повернулись. Видих, від стопи, все ще імпульсом вижились. І два. Вдаль. І підйом. Три. Далеко-далеко. Підйом. Розтягнулись. Чотири. Колінка обидва на місце. Підйом, довгі руки, при цьому плечі осаджені, не закривають шию. І вгору. Ще 5. Далеко-далеко. В центр. Вивести. Чотири. І вгору. Три. Далеко-далеко щось кинули.
Сідничний розтягнутий, ще більше розтягнутий. Повернули в центр і скоротили остаточно для підйому. І ще разочок. Раз. Вдаль. І видих. Добренько. Можемо цю ногу теж прижати до себе. Окей. І тепер зробимо ще один вертикальний рух, для якого нам треба буде ковзання по нашій поверхні. Тому якщо у вас підлога така звичайна ламінат, можете вдіти шкарпетки, щоб було краще ковзання по килиму. Можливо, зможете і так, але дивіться, щоб не було боляче стирати стопу. Спробуйте зараз поводити так ногою в сторону назад. Має бути комфортненько. Ми уходимо зараз в сторону таким чином, щоб права нога була в опорі, а з лівого боку було місце для ноги в сторону і було місце для ноги назад. Знову я покажу разочок, що ми робимо, і далі спробуємо разом. Права стоїть в опорі, ліва ось тут. Спершу ми будемо ліву ногу витягувати в бік, одночасно роблячи по факту те саме, що було до цього, тягнучи тазом назад. Тут коліно буде трошки виходити вперед, це нормально. Ми зійшли на максимум розтяжіння ноги, коли ми не переводимо вагу, а вона залишається на правій, колінко праве центроване, корпус нахиляється так само, як і до цього, не спеціально, а для балансу від розтяжіння сідничного. І видих ми маємо натиснути стопою і внутрішньою частинкою стегна теж допомогти себе зібрати. Другий рух, ми будемо їх чергувати, буде рухом назад. Так само уявляємо, що нас тягнуть за ногу, хтось взяв за п'ятку і тягне назад, і ми схиляємося раз і витягуємося. Тобто важливо, що ми не входимо в такий випад. Тут буде більше передня поверхня стегна напружуватись, а ми від розтяжіння сідничного працюємо на підйом. Один раз буде чергування таке руху ногою в сторону, руху ногою назад. І спробуємо зробити теж 10 таких повторень на одну і на другу ногу. Поїхали! Права ножка стоїть в опорі, три точки, прямо. Витягнули хребет вгору. Ми такі дуже високі, статні. Трикутничок на тазу, нейтраль. Руки просто ставте на пояс. І поїхали. Нога їде в бік. Вдих, видих. Зібрались. Тепер за п'ятку хтось тягне назад. Тут коліно може трошечки виходити вперед, це нормально. Головне, що ви відчуваєте все ще фокус в розтяжінні сідничного. Вдих, точки кріплення розтягнулись. Видих, ми їх зібрали. І два.
Зібрали. Продовжую. 3. Знову погляд разом з нами рухається. Зібралась. Вдаль назад. Стопа не завалюється ні всередину, ні назовні. Рівномірна опора по трьох точках. Четвертий. Зібрались. Назад. Зібрались. Тепер 5. І ноги допомагають зібрати знову не спиною. Коли складно, роз'їжджайтесь менше, можете робити трошечки більше часу на відпочинок. А у нас половинка ще стільки ж. 5. Зібрались. Назад. Шух, опора в три точки. 4. Якщо втомилась стопа, навпаки, триматись постійно, бо тут все-таки доводиться підключати багато зусиль для балансу, теж зробіть трошки перерву. Можете розбити на два підходи цей рух. А взагалі ще трошки 3. Натиснули стопою, підйом. 3. Арка всередині стопи зберігається, тому у кого є плоскостопість або завали, тисніть більше зовнішній край. 2. Розтягнутий сідничний нас. Коротше. 2. Підйом. Витягуємося маківкою в стелю. Плюс 5 см зросту щоразу. І 1. Зібрались. Ще 1. Зібрались. Добре, все, ще трошки залишилось на сьогодні. Давайте на другу сторону повторимо. Ліва нога буде стояти в опорі. З правої частинки є місце в сторону і назад. І приготувались працювати лівим сідничним, а стопа готова тримати гарнесенький баланс. Руки на поясі. Плюс 5 см додали собі до зросту, витягнулись. Три точки опори в лівій нозі. Поїхали. Вбік, а таз назад. Видих. Зібрались. Вдаль. Видих. Від тазу. Все ще не допомагаємо. Спиною. Роз'їхались. І от внутрішня частинка стегна, сідничний збирається, щоб нас підняти. Зібрались. І 3. Рівна спинка, не округлюємося. Згадуємо за шию, вона дуже залежна від погляду. Тому дивимося вниз. При підйомі дивимося прямо, щоб шия не уходила вниз, не було сутулості. 4. Підйом. І 4. Далеко-далеко назад. Тисну стопою на підйом. Слідкуємо, щоб коліна не завалювалися. Переходимо половинку. Піднялись. І ще трошки, колінко стабільне. Піднялись. Ще 5, якщо треба, зробіть трошки відпочинку. І ми продовжуємо. Роз'їхались, зібрались, без імпульсу спиною. Роз'їхались.
І 4. Розтягнутий сідничний йде вперед, скорочується. 4. 3. Підйом. І 3. Від стопи. Підйом. 2. Зібрать. 2. І шух, зібрали. Останній разочок. Розтягнутий сідничний. І відчули, точки кріплення наближуються від стопи. На жаль, скоротили. Відчуваємо силу в тілі. І раз. І шух. Є, супер. Все, трошки походили, якщо раптом збили дихання. Зараз заспокойте себе перед тим, як ляжемо в підлогу. І тоді потрошку ми готові опускатись. Через бік лягаємо на спинку. Візьміть ноги до себе і можете їх ще трохи так легесенько порухати по сторонах. Розслаблено, нічого нікуди не тиснемо. І в іншу сторону. Угу. Витягніть ноги. Витягніть руки долоньками вгору, заплющте очі. І хвилинку просто полежіть з відчуттями в тілі, нікуди не спішіть, всі ваші справи почекають. А ми можемо насолодитись моментом єднання зі своїм тілом, відчути, наскільки важке воно зараз, таке приємно заземлене в підлогу. Ноги обидві довгі, теплі, приємно розслаблені. Всі кістки вище теж, хребет, череп, руки. Знайшли своє дихання, відчуйте, як на кожен вдих ваші ребра широко розкриваються. І подякуйте своєму тілу за цю класну роботу, за його силу і витривалість, стабільність. Подякуйте собі за вибір цей, що ви зараз слухаєте це, значить, ви проробили ціле тренування, не відклали, не зробили щось інше, не вирішили, що вам лінь чи щось заважає і так далі, а взяли і зробили. Це дуже круто, це достойно вашої похвали самому собі. Тому будьте задоволені собою, своїм станом. І якщо хочете якось потягнутися в підлозі, не відмовляємо собі та потрошечку збираємося знову через бік, підніміться назад і <laughs> повертаємося в це життя до своїх звичних справ.
Дуже вам дякую за рух разом. Буду дуже рада і вдячна вашим коментарям, як вам це відео, чи все вдалося для підтримки цього каналу і контенту про тіло українською. Також можете ознайомитися з іншими відео теоретичними на моєму каналі, які допоможуть більше зрозуміти тіло не тільки на прикладі конкретних вправ, а взагалі, як що працює, що ми і для чого робимо, бо це моя основна мета на цьому каналі. Також, якщо вам сподобалось рухатись разом, ви можете зробити це в форматі онлайн-групи, коли я не тільки показуватиму вам вправи, а ще й дивитимусь на вас одразу і зможу виправляти вашу техніку. Тобто це повна атмосфера групових тренувань, тільки не треба виходити з дому, шукати цей додатковий час, кудись їздити, можна вдома розкласти килимок, під'єднатись до Zoom-зустрічі за посиланням і тренуватись. Ми тренуємося як у вечірній, так і ранковий час за програмою курсу, коли протягом першого місяця ми кожне заняття присвячуємо своїй частині тіла, об'єднуємо всі ці знання і поступово від найпростішого, найважливішого, типу вміння керувати своїм диханням та кором чи стопами і паттерном кроку, переходимо до повноцінних силових у домашніх умовах без додаткового інвентаря. Якщо вам важливо бути під наглядом професійного тренера, то запрошую знайомитися з умовами за посиланням під цим відео. Там будуть і ціни, і дати, і розклади, і можливість записатись. Також є програма у записі та персональне ведення, з яким теж можете ознайомитись за посиланнями внизу. Ще раз всім дякую за перегляд і рух зі мною і сподіваюсь, до зустрічі на цьому каналі.